Усім доброго дня! Мене звати Катерина. У попередньому відео я розповідала, як отримати новий закордонний паспорт у консульстві України. Сьогодні я розповім, який є новий спосіб отримання закордонного, а також внутрішнього паспорту у мобільних пунктах, які знаходяться у Польщі. Підприємство «Документ» від Державної міграційної служби відкрило у Польщі мобільні пункти, де громадяни України можуть зробити закордонний і внутрішній паспорт, тобто ID-картку. Нові пункти розпочали роботу у Кракові, Варшаві, Гданську та Вроцлаві, тобто у 4 містах. Які ж документи будуть необхідні для того, щоб оформити паспорт? Перше – це паспорт громадянина України. Друге – це ідентифікаційний номер платника податків. Третє – заява анкета, яка оформлюється на місці. Четверте – за наявності раніше видані паспорти або проїзні документи на дитину, діючі, не діючі, на інше прізвище в тому числі. І п'яте – це витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань у разі викрадення попереднього паспорта для виїзду за кордон на території України. З цими документами треба прийти до мобільного пункту, попередньо реєструючи термін подачі через електронну чергу, подати їх та сплатити за послугу на місці. Вартість оформлення закордонного біометричного паспорта 1226 гривень, у терміновому порядку 1866 гривень. А внутрішнього, тобто отримання ID-картки, від 370 до 1190 гривень, в залежності від терміновості і від того, чи вимінюєте ви паспорт-книжечку на ID або змінюєте стару картку ID на нову. Оплата послуги здійснюється на місці за допомогою онлайн-сервісу. Для оплати необхідно мати смартфон та реквізити банківської карти. Важливо, щоб оплатити послуги через онлайн-сервіс, потрібно мати картку українського банку, або якщо картка була випущена іноземним банком, то перевірте можливість здійснення платежів у гривні. Також варто зазначити, що треба обов'язково перевірити, чи встановлений достатній ліміт на картці для платежів в інтернеті.